Я продовжую знайомити вас із чудовими турецькими серіалами. У цьому відео ми занурюємось в топ п'ять нових турецьких серіалів дві тисячі двадцять четвертого року. Готуйтеся до захопливих сюжетів, персонажів та історій, які утримують вашу увагу від початку до кінця. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Дилема». В центрі оповіді відома телеведуча, яка у прямому ефірі виводить злочинців на чисту воду. Коли всю країну потрясає смерть дев'ятнадцятирічної дівчини, на неї спрямовуються мільйони очей. Чи зможе журналістка залишитись неупередженою, якщо в справі замішаний її син? Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Серіал «Зірки далеко від мене». З дитячих років Гюнеш і Рюзгар закохані одне в одного. Вони виросли в одному районі в сім'ях з однаковим матеріальним достатком. Мати Гюнеш усе життя пропрацювала економкою, а батько Рюзгара у рибній промисловості. Хан, син одного з найбагатших людей у місті, закоханий у Гюнеш і мріє одружитися з нею. Один жахливий нещасний випадок кардинально змінює життя одразу кількох людей. Серіал «Це кохання». Головною героїнею серіалу є дівчина на ім'я Ешил. Вона описує життєві події, які відбуваються і відбуватимуться за допомогою футбольних термінів. Крім того, ми побачимо історію відомого футболіста на ім'я Єсін, який своїми голами піднімає настрій усій публіці. Серіал знімається в Каппадокії, яка славиться своєю надзвичайною природою. Чи будете переглядати цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі. В центрі сюжету серіалу «Чорна шовковиця» несамовита драма Зухал Ердем, яка трагічним чином втратила матір. Вона, ледь переживши горе, розуміла, що не має права піддаватися горю і опускати руки, інакше її рідні, брати й сестри, головне батько Четін, скоро опиняться в біді, звідки вже тяжко вибратись. Зухал давно мріяла здобути медичну освіту і стати лікарем, але з мрією довелось розлучитися. Вона звалила на свої тендітні плечі всі турботи і клопоти батька, братів та сестер. Усі довгі роки вона з гордо піднятою головою несла тягар і знала, що одного разу доб'ється свого. Нарешті на піку своєї кар'єри Зухал стала фахівцем з особистісного розвитку і робила великі успіхи на цьому терені. Батько з великою любов'ю називав її «моя чорна шовковиця». Їй судилося зустріти своє кохання в особі Тайфун і пережити найдраматичніші моменти свого життя. Зухал одного разу відкрила своє серце чоловікові і опинилася на арені масштабних подій. Серіал «Асаф». Асаф працює водієм таксі, власні принципи для нього важливіші за гроші. Його стійкий і щасливий світ руйнується після розлучення з дружиною та розлуки з сином. На додачу до всіх неприємностей він потрапляє в автомобільну аварію і опиняється в епіцентрі кримінальних розборок. Тепер життя невинного чоловіка перебуває в руках мафіозі, а ватажок Насух має намір з допомогою Асафа розквитатися з давніми супротивниками.
Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Ворог кохання». Це історія однієї родини, в якій мирно живуть троє доньок. Бахріє віддала багато сил, терпіння і любові, щоб виростити своїх дітей благополучними. Інджі, Нева, Ферасет, Махур завжди відчували любов і підтримку матері. Тому Бахріє, яка побачила в житті і прикрощі, і хвилини гірких сліз, щосили намагається вберегти від цього своїх доньок. Однак життя так влаштоване, що майже кожен припускається власних помилок і вчиться на гіркому досвіді. Але Бахрії, як матері, дуже боляче бачити нещастя своєї доньки Інджі, яка так жорстоко помилилася у своєму коханні, сильно опеклася після зради коханого чоловіка. Тепер Інджі повністю позбулася райдужної мрії та зненавиділа весь чоловічий рід. Серцевий біль, може, і став потроху вщухати, але гіркий урок зовсім не забутий. Серце дівчини наглухо закрите від усіх почуттів до чоловіків, і більше того, вона більше не довіряє жодному з них. Але саме в такий складний і суперечливий період свого життя вона випадково знайомиться із молодим і талановитим лікарем Уйгаром, який виявився повною їй протилежністю. В той час, як Інджі є ворогом кохання, романтичний Айгар сповнений ідеалізму і щиро вірить у високі почуття, які здатні ощасливити людину по-справжньому. Уйгар зачарований в Інджі, і передчуття йому шепоче, що на нього чекає вельми важка робота. Привернути дівчину до себе, розтопити лід на серці красуні – це одна справа, а домогтися повної довіри і відповідних почуттів – зовсім інша. Не забудьте написати в коментарі, який серіал ви будете переглядати в першу чергу, це дуже важливо. Бувай!